У цьому страйкбол-клубі тайванські студенти вчаться стріляти пластиковими кулями. Натомість Тоні Лу мав справу зі справжніми кулями, адже воював в Україні.
Купив квиток на літак і полетів в Україну. Я нікому не казав.
Ці реліквії – нагадування про три місяці, коли Лу воював в Україні.
Після початку російсько-української війни таких занять з цивільного захисту стає все більше.
Якщо Росія напала на Україну, то Китай може напасти на Тайвань. Хвилюється чимало тайванців, тож дехто вчиться стріляти. Інші вивчають, як використовувати радіо для комунікації. У цьому класі студенти навчаються розпізнавати дезінформацію, як вижити, коли порушена інфраструктура, як надавати домедичну допомогу. Більшість студентів цієї академії – жінки.
戏称为妈妈团。好，那他们是 他们来 上课的动机，主要就 是 他们就 是说他们 想要知道，一 旦发生这种这种 紧急的状况、特殊的状况，包 括战争的状况中，他能做什么？
Це майже як команда мам. Приходити на уроки їх мотивує бажання знати, що робити у надзвичайних ситуаціях, зокрема на війні, аби захистити свою сім'ю.
他要怎么样保护家人？
Понад сімдесят років тому комуністи перемогли у громадянській війні в Китаї, і правлячий націоналістичний уряд відступив на Тайвань – острів за двісті кілометрів від континентального Китаю. Хоча на Тайвані сформовано демократичний уряд, Пекін вважає острів частиною Китаю. Усі ці роки існували побоювання, що Китай вирішить силою повернути Тайвань. Оскільки цього поки не сталося, чимало мешканців острова розслабились, каже Марко Хо.
这常常 会昨天今天也没 有发生，那么明天也，那这个其实
Часто виникає думка чогось, чого не сталося вчора, не станеться і сьогодні. Тоді завтра цього також не станеться. Така думка дуже небезпечна.
那
Загроза зросла після того, як у новорічному зверненні китайський лідер Сі Цзіньпін назвав неминучим воз'єднання з Тайванем.
他想要成 为呃新的亚洲秩序的制定者。
Він хоче встановлювати міжнародні стандарти.
Ще одна причина для підвищеної пильності – складність інформаційного простору через вплив сучасних технологій.
Я вважаю, що головна причина – це технології. В інформаційному просторі багато плутанини. Оскільки інформація дуже заплутана, ви не знаєте, чи це буде військовий напад чи інформаційна війна.
Тоні Лу сумнівається, що мешканці Тайваню зможуть захистити острів.
Я не дуже оптимістично налаштований. Людям необхідно зміцнити свою здатність захищати Тайвань.
Чи нападе Китай на Тайвань, не залежить від результатів виборів президента острова у суботу, кажуть експерти. Замість того, щоб намагатися вирахувати рівень ризику війни, говорить Марко Хо, жителям Тайваню потрібно визнати, що війна можлива, і готуватися до неї. Наталія Леонова, Елізабет Лі, Голос Америки.